Колаборант, капітан Юрій Огурцов з Донецька, 11 серпня 22-го року викрав чоловіка, який намагався виїхати з окупованої Херсонщини. Він катував його і незаконно утримував у приміщенні захопленої сторожки поблизу захопленого пансіонату «Слава» в Скадовську. Національна поліція України заочно повідомила йому про підозру в жорстокому поводженні з цивільним населенням. Окупаційна влада засудила 64-річну Ларису Гавриленко з Костянтинівки Мелітопольського району до 16 років ув'язнення, 1,5 року обмеження волі та штрафу в 600 тисяч рублів. Її звинуватили у держзраді, участі в терористичному угрупованні та замаху на теракт. Ще одна сфабрикована справа проти мирних жителів. За даними РІА «Південь», після загибелі її чоловіка на вибухівці ФСБ захопила її будинок, очікуючи кураторів СБУ, які так і не з'явилися. Жінку весь час тримали в полоні. Під тиском змусили віднести пакет до російської вантажівки. За її діями стежили з землі та повітря, ймовірно, для відео. Згодом її знову затримали, звинуватили у диверсії і оприлюднили постановочне відео, де вона нібито кладе вибухівку під військову машину. У так званій ЛНР з 1 липня знову підвищать тарифи на комунальні послуги. Попри чисельні обіцянки, торік росіяни збільшили луганцям ціни у платіжках на 30% і анонсували поетапне зростання на аналогічний відсоток щороку. На початку 2025 року вони переглянули розмір тарифів на окремі види комунальних послуг, зокрема квартплату. Наразі чергове зростання, яке загарбники називають індексацією, зазначив Харченко.